Групу викрадачів цінних речей з приватних автомобілів правоохоронці шукали кілька місяців. Коли натрапили на слід, стало відомо, що злодії працюють в Кам'янець-Подільському. З автомобіля місцевого мешканця вони поцупили ноутбук. Для затримання злочинців правоохоронці розробили хитромудрий план. Для проведення спецоперації залучили понад двадцять п'ять працівників правоохоронних органів, в тому числі співробітників підрозділів ДАІ та «Сокіл». Зімітувавши аварію на під'їзді до обласного центру, відволікши увагу підозрюваних, затримали злочинців.
На сьогодні зафіксовано дванадцять крадіжок, але я кажу, що робота в даному напрямку продовжується.
За підозрою пограбування автомобілів правоохоронці спочатку затримали чотирьох громадян віком від тридцяти до тридцяти семи років. Під час дослідчої перевірки вдалося встановити та затримати ще двох підозрюваних. За версією правоохоронців, вони причетні ще й до квартирних крадіжок.
Вказані факти їхніх квартирних крадіжок, є речові докази, які вилучили, є в них безпосередньо під час, ну, до десятка квартирних крадіжок вже в нас є.
Під час обшуків було вилучено чимало речових доказів – маски, відмички, тротилові шашки, сотні набоїв до автомата Калашнікова, в тому числі зброю, бойовий наган, револьвер та пневматичний пістолет.
На даний час затримано шестеро осіб. Ну, дійсно, один з цих працівників раніше працював в спецпідрозділі.
Викрадачі використовували сучасну техніку, яка допомагала безперешкодно по-тихому відкривати автівку.
Пристрій, який називається алігатор, який дає змогу зчитувати замки кодування під час постановки сигналізації.
За скоєння злочинів затриманим загрожує позбавлення волі до семи років. Проте слідство ще не завершено. Правоохоронці впевнені, група злодіїв вчиняла злочини не лише в нашій області.
Підозрюється в скоєнні крадіжок з машин якраз в інших містах на території області, також на території інших областей.
Постраждалих від дій зловмисників, впевнені правоохоронці, знайдеться ще чимало. Отож крапку у цій кримінальній історії ставити зарано.
Ми просимо людей, які потерпіли від от, рук цих громадян, або в них пропали речі з машини, просимо звертатися, будемо приймати заяви, якщо ще хтось не звернувся з заявою, відповідно документувати дані злочини.
Тетяна Сивоконь, Іван Мовчан для Подільської панорами.